Скрізь збіжжя випускає в авто, стрибає
Останній я писала у двадцять першому році, і тому я вирішила, що треба свої сили теж випробувати. Я вирішила написати радіодиктант, тому що я вже давно в школі не навчаюсь, і це мені цікаво. Ми навчаємось дистанційно вже два роки.
на обрії. Вийшов орати на цьому полі.
У нас справа в тому, що школи всі вони ну, зруйновані, тому діти не можуть навчатися в школі. Ми всі, всі діти навчаються дистанційно. Приходять в освітньо-консультаційний пункт за допомогою, за підтримкою. Тут проводяться заходи для дітей, які залишилися у громаді.
Обстрілами посадка зеленіє в половину висоти.
Коли ми сьогодні зібрали сюди наших школярів, старшокласників, малих ми не, не запрошували, до мене підходило багато дорослих, можна прийти? Звичайно, приходьте. Прийшли і педагоги, прийшли батьки, прийшли представники громадськості.
Мені не вистачало атмосфери у класі, і тому мені цей радіодиктант дуже сподобався. Текст був не дуже важкий, але з швидкістю я не зовсім впоралась. З вивченням мови, я думаю, всі професії пов'язані, тому що найголовніше зараз знати українську мову в нашій країні. А я думала поступати або на телебачення, або на маркетинг, тому мова всюди важлива.
Я вважаю, що текст був, ну, доступний, не, не складний. Було, ну, дуже цікаво. Були якісь хвилювання, але я вважаю, ми впорались з завданням, і діти наші впорались. От, темп був високий, але намагались, встигали.
Блакитне вечірнє світло і пилюга стоять над жнивними полями.
Ви б бачили, що тут творилося після того, як закінчили писати диктант, обговорення масове, такий вибух емоційний. Всім було дуже-дуже цікаво, що ти написав, а як. От знаєте, оце об'єднує людей. І українська мова зараз для нас звучить постійно. Маю вам сказати, що після деокупації українська мова у нас стала мовою нашого життя.
Слава Україні! Героям слава!